Вчора всі мешканці міста Дніпра відчули потужні вибухи, які відбулись по цивільній інфраструктурі. О дванадцятій годині до приймального відділення лікарні Мечникова почали привозити перших поранених. Перший чоловік був доставлений у вкрай важкому стані, він був завезений е, реанімаційною бригадою, одразу лікарі оцінили його стан і подали в операційну. Далі почалось надходження, буквально кожні п'ять-десять хвилин доставлялись важкі поранені бригадами швидкої допомоги, хтось самостійно звертався до приймального відділення лікарні імені Мечникова з травмами різної важкості. Загалом за вчорашній день лікарня Мечникова прийняла двадцять три пацієнта з вибуху в місті Дніпро і двох пацієнтів до нас було переведено з вибуху в місті Самара. Переважна більшість пацієнтів надходили у важкому стані. Їх всіх оглядали в реанімаційній залі анестезіологи, нейрохірурги, хірурги, травматологи, судинні хірурги, проводились перев'язки, обстеження, кого необхідно, одразу подавали до операційної. Троє важких пацієнтів були прооперовані одразу, деяким з них будуть проведені етапні відтерміновані операції. Пацієнтів в легкому стані середнього ступеню, які відмовились від госпіталізації, ми відпустили додому, але з таким зауваженням, що вони будуть приходити до нас у разі необхідності робити перев'язки. Якщо вони хочуть звернутися до лікарні Мечникова, вони завжди можуть це зробити. Ще четверо пацієнтів були переведені до іншого закладу, офтальмологічного, у цих пацієнтів були поранені очі. Станом на зараз в реанімаційному відділенні перебуває шість важких пацієнтів. Двоє чоловіків, які надходили як невідомі, були опізнані родичами, але, на жаль, від травм, що несумісні з життям, вони загинули. Ті пацієнти, які знаходяться зараз в реанімації, їх шестеро, їх стан з позитивною динамікою. Дехто з них день-два і буде переведений до профільних відділень, це відділення нейрохірургії або травматології. Декому ще попереду декілька оперативних втручань на органах черевної порожнини, тому поки що по декому з пацієнтів ми не можемо дати прогнозів, доки вони знаходяться в реанімаційному відділенні. Ми, лікарі лікарні Мечникова, хочемо, щоб вся спільнота бачила, що е, агресор робить свої атаки на цивільне мирне населення. Ми хочемо, щоб весь світ бачив, що море крові, море страждань і болі, яке відбувається в Україні, воно є насправді. Лікарі лікарні Мечникова роблять все можливе задля порятунку пацієнтів, які знаходяться у нас на лікарні.